У Львові працює група автовикрадачів. Вони спеціалізуються на автівках преміум-класу. Лише за останні 2 тижні у місті поцупили 3 VIP-авто. Ще одне викрали в області. Аби не втрапити на гачок злочинців, фахівці радять не економити на додаткових системах безпеки.
Від загальної кількості проданих це мінімум 80% клієнтів самі звертаються мінімум за автосигналізацією. Звичайно, ми зі своєї сторони рекомендуємо, в залежності там від класу автомобіля, в залежності, де клієнт, ну, в більшості випадків залишають свій автомобіль, ми ж їм рекомендуємо, які сигналізації ставити.
Пан Володимир продає охоронні системи для різних гаманців. Якщо колись сигналізація лише звуковим клаксоном сповіщала автовласника про небезпеку, то нині це системи з двостороннім зв'язком та GSM-сповіщенням. Але, зізнаються фахівці, автозлодії також не дрімають.
Ці системи відтягують час, так само, як і механічні, вони дають до півгодини часу. Комплексне рішення, тобто використання механіки і електроніки, воно набагато ускладнює життя зловмисникам.
Дієвий, але значно коштовніший метод страхування. На рік так зване повне каско обійдеться у чималу копійку.
В середньому, я кажу, виходить 5-6% від страхової суми, і людина має захист цілодобово. Тобто в нас викрадення покривається з любого місця в будь-який час.
Лише цього року на Львівщині взяли на гарячому вже 5 груп автовикрадачів.